Ловлю їх собі, знаєш.
Олешка. То ми їдемо ловити судака на бурштинський канал, хлопці.
Привет.
Сьогодні буде, сьогодні буде фест рибалка і фест відосик.
Канал.
<laughs> Підписуйтесь, до речі, на Олега. Франківський спінінгіст, ссылочка.
Це ти де знімаєш?
Що що?
На телефон.
На телефончик знімаю, що ти?
На телефончик?
На телефончик.
Ай-яй.
Ми вже проїхали Галич, друзі. Зараз село Поплавники. Далі що в нас? Далі Задністрянськ і Бурштин.
Що тут, всіх села, а Бовшів?
<laughs> Або ще з краю, з правої сторони.
М.
<laughs> Так, друзі, ми їдемо на каналі, включимося і буде вже рибалка. Так що гарного перегляду. <laughs> До зустрічі на каналі. Так, друзі, зібралися. Сьогодні у нас фінеза до п'ятнадцяти грам, фуєга до чотирьох, четверочка. Причепив я вже силікончик. Змонтував комплект, вітер просто капець на бурштині. Олешка вже гарного піймав судачка, Коля піймав судачка. Я якраз зібрався, позбирав зараз силікончик, цей заряджається камера і будем, буде зараз рибалочка. Так що, друзі, дивіться далі, буде цікаво. Сьогодні у нас вітер, але сьогодні до ночі пробуємо на вопчики сьогодні попиратися, половити класного судачка на бровці. Так що скоро, скоро, скоро будемо риба. <laughs> Все, приємного перегляду всім. Так, друзі, не пройшло п'яти хвилин, як перший вже є. Трошки постояв тут з Колею. Коля теж піймав вже чотирьох-п'ятьох. <laughs>
Дімасик, о, ай, ось полетів, ай, тому рукаві. На що клюнув, Дімон?
Ну, на поляріс цей селекторський.
На то саме?
Та-та-та, на цю мою приколюху.
Під берегом?
Та, біля берега. Так, камера заряджається, трошки мушу знімати на телефон, так що <laughs> на каналу, на каналі нікого нема. Вітер. <laughs> Оліжуня теж піймав вже першого судачка. Так що будемо чекати вечора, може щось <laughs> піде на краще. Так, зарядилась камера і ось і перший судачок вечірній на відвідний повідець.
І у мене удар був.
Опа! Класний. Так, ну такий хороший. <laughs> Так, а ну ходи сюди, братан. Опа!
Бабо, що є?
Ось такий судачок. Ось такий судачок.
Дзвонила Настя.
Класний. Тихо, тихо.
Клює.
<laughs> Зубки такі має класні. Так. Клюнув він на Поляріс.
Давайте її на ропець і давай.
Так, відпускаємо. Це у нас вже третя рибка. Я покажу приманочку, друзі. Більш чим впевнений, всім цікаво. <laughs> Ось такий, такий червачок.
Стали ми вище моста, щоб вітер в спину дув. І на паузі такий судачок з'їв нашу приманочку. Ой-ой-ой, була покльовка. О, стягнув, стягнув. Стягнув. Ой-ой-ой, красавчик, а ну. Ото вали.
Як він лупив, Діман.
Валив, ні? <laughs>
Просто віддай спінінг було.
Класна паличка, ні? Ну, такий, ну.
Маленький, але так дав.
<laughs> Але класно. Фест. Фест. <laughs>
Він вже десь сьомий. От.
Та.
Як він дав. Все, я фідер продаю.
Опа, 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 опа.
Ого, ого, ого.
Оце ого. <laughs> Ого. Біля берега самого, прикинь. Але на окуня похоже. Ні, не окунь, судак, тихо, нічого собі. Це фінеза вісімсот п'ятдесят два, в бублик <laughs> загинається. Дивіться, який. Такий класний. Може, може бути. Оп. Ого, то вже на паличку таких брати трохи не рекомендується, я думаю. Ви гляньте на цього. На цього кликастика. Ух. <laughs> Розпушився, класно. Так. Так, так, так. А ну давай, що ти там нам скажеш? Ковтнути. А ні, так акуратненько він сів.
Вони подивись, як тут лапає, його їх навчити, як рвути, рвути.
Оп, класно. О, Коля <laughs> знову.
А, він більше тягне, бо я прийшов. Маленький.
Ой-ой-ой, а ну, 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 покажи його.
<laughs> Це трофейний в мене.
Ні, це трофейний, це, це, це дуже трофейний.
Це сьогодні big fish.
Йой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Але удар був.
Ну такі. <laughs> А ну класно, чути.
А бачиш, більший у березі сидить.
Ну.
Ой, зараз тут на вопчики, Коля, буде класно. Дуже.
Що буде?
Тут на вопчики буде класно, якраз іменно тут стояти.
Ти знаєш, мені щось так на вовчик падло перев'язувати.
Ну, кстати, є така штука, да. Ой-ой-ой, сюди. <laughs>
О.
Так, увалив, але маленький. Маленький, але класний. Ой-ой-ой, прям такий малюк. Прям такий малюк. Так, це малесенький судачок. Так, це у нас... Я би поставив кислотну цю. Здається, на кислотну зараз буде більше активності. О, <laughs> ще один.
О, трошки грубший.
Так.
О, трошки грубший. Зійшов.
Ай-яй-яй. Так, попробуємо кислотну зараз насадити.
О, трошки грубший. Я його не пробив по люті.
Та, то треба, знаєш, ти стягуєш і ти типу його так маєш забити в нього гачок.
О, я
Оп, така приманочка.
О, давай білий трохи.
Здається, то на якусь білу рибу попадає, знаєш. Ой, кислота зараз буде розривати, мені здається. Все в рибі бачив. Все кидається в неї.
Ого, під берегом, блядь, як мотав. Ого, ого.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Коля, тихонько.
Ого.
Тихонько. Ой-ой-ой, файний. Ну як файний, такий стандартний. Скоро Коля стане спінінгістом. Ну він, правда, вже спінінгіст. Але ще, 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 ще трошки.
Угу.
<laughs> Ну, файний, ні? Оп.
Лиш тата і діда, ні?
Та, ні, найкличе діда.
У березі є.
Та, так само в мене тут. Оба. <laughs> Віброхвостика хочуть. Хочуть фест. Дивись, посадка <laughs> просто сюди. Лакі Джон Тіога, двохдюймовий такий, знаєш. А, звалився.
Кажіть.
Які клеш?
Приманок? Приманок?
Тут, в принципі, люба. Тут без різниці, тут клює на все, головне правильна подача, так.
Саме ключовий момент.
Так.
А кур, кулечка то скільки? дев'ять грам, вісім.
Е, залежно від спінінга.
десять,
В основному десять дванадцять.
десять дванадцять в основному. А рибки немає різниці яка.
Та, без різниці. То можна пасивку, можна активку, можна віброхвіст, можна твістер, на все клює. Так, друзі, вирішив я перев'язатися на воблер. Вже трошки темні... раз стемнілося. Я думаю, зараз воблер буде працювати. Там тільки що чоловік піймав судака десь, ну, десь двушку, я думаю. На воблер, до речі. Великий такий. Ну, я ще й обірвався заодно, це мене <laughs> підштовхнуло на цей. На те, щоб теж поставити воблер. Так, в руки холодно, <laughs> вітер такий капець. Так, зараз ми перев'яжемося бігом. Пробуємо сьогодні на вобчики зараз більше повпиратися. Коли темно. Я думаю, рибка мала би бути. Так. Так, шнур, шнур, шнур. А ну до мене, будь ласка. <laughs> А то він втік. <laughs> Ось, друзі, так я в'яжуся. Так, вам краще покажу. Флюр складаю в петельку таку. Знизу пропихаю шнурочок. В моєму випадку це апгрейд нуль шість восьмижильний. Роблю тако декілька обертів навколо цієї петельки. І головний момент потім зверху вниз запхати шнур назад в цю петельку з флюрокарбончика. І ось такий вузол, і він так оп. Його ще намочити потрібно. І ось так він стягується. І все. Оп, і міцний дуже. Оп, і зайві кінці відрізаємо.
Оп. І все. Так, і прив'яжемо ми карабінчик. Так, ось такі сьогодні ми вопчики будемо використовувати. Класика Джекал, Скагет, Ріджики. Так, візьмемо застібку. Такого типу, щоб було легше відкрити, коли холодно. Так, ну тут стандартний клінч. Оп-оп. І є клінч. Так, я думаю, ми почнемо з з з. Ось така сімдесяточка класна в мене є. Я думаю, ми почнемо. Пробував на цього, на Усамі Дацу. П'ятдесяточка, це плаваючий, якщо я не помиляюся. Так, це плаваючий, ось такий класний колір має. Так, і зараз ми спробуємо на вовчик. Так класно, вітру нема. <laughs> Так. Так, все. Готові. Так, не забути рукавички вдіти, а то без рукавичок дуже-дуже холодно. Рукавички такі, але хоч від чогось захищають. Так, <laughs> включаємося на першому судачку на воблер. <laughs> Так, ось, друзі, і перший судачок на вовчик. <laughs> Невеличкий, але попався. Так, клюнув він на Усамі Дацу. П'ятдесятка. На плаваючу версію. Ух, очі світяться в нього. Оп. Оп. Додому. <laughs> Так, Усамі Дацу приносить першого судачка на воблер. Класно клюнув з такою покльовочкою.
Тут верхушки якраз зверху дуже багато, і він тут. І він тут клює. Так, друзі, черговий судачок на воблер. Так, поклав я сквірила. Трошки повпирався на нього, і це принесло свій результат. Так, якраз заховався я під мостом, <laughs> щоб вітру не було. І ось такий вже другий судачок на вобчик. Ух, як він, який він злосний. <laughs> Тихонько. А то в рукавицях такий собі прикол ловити. Клюнув, так тикнув класно. Ось такий судачок на сквірила. шістдесят перший. <laughs> Класно. Пускаємо його і продовжуємо. Так, це у нас восьма рибка. Так, ой-ой-ой, щось я карабінчик трохи розігнув тими рукавицями. Продовжуємо. Друзі, черговий, черговий. Проводив воблер аж до ніг самих. <laughs> І під ногами клюнув. Тільки що я бачу, як він виплив за ним. Так. Знову малюк. Такий ось злосний судачок. <laughs> Маленький, але на воблер його дуже приємно ловити. <laughs> Оп. З-під мостика так. Він тут сидить собі, верхушечка зверху плаває, я бачу. І він за нею собі її їсть, <laughs> скажімо так. Так, попробуємо в прямому ефірі піймати судачка. Так, друзі, покльовка на п'ятдесят шостого ріджа. Діпового плаваючого. Ой, це такий вже судачок. <laughs> Класний. Він якраз тут перед мостиком стоїть. І його тут ми ловимо. <laughs> Так, а ну, ходи сюди. Ходи, ходи сюди. Так, опа. Опа, це вже такий судачок. <laughs> Так, ой-ой-ой, тихонько. Чіпим тебе.
Оп, на ось такого ріджа. <laughs> Класно. Так, відпускаємо. Це вже в нас десята рибка. І клюнув, до речі, отам. <laughs> Так, друзі, черговий. Черговий судачок. Попався вже знову на другий воблер. Попався він на Чіс Міноу п'ятдесят. Плаваючий, але діповий. Оп, <laughs> такий судачок. Так, він кидається тут якраз. <laughs> Зараз вихід, чи що? Пробуємо вище стати знов. Від цього моста так і не відходжу, ловлю тут. Менше вітру, тут руки не мерзнуть так. Так, попробуємо стати ось тут. Я якось так заходив класно сюди. Ось так. Пробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, оце покльовка. Ой, ой, це хороший судак. Друзі, це дуже хороший судак. Ви просто подивіться. А він не йде взагалі до мене. І він давить. І він давить. Ой-ой-ой, це він. Це трофейний судак. Ой-ой-ой, ви гляньте на нього. Ну, тут десь півтора кілограмчика. <laughs> Ой-ой-ой. Яка тут була покльовка, друзі. Це капець. Так. Це найбільший мій судак за, за життя поки що. <laughs> Поки що. Як він клюнув. І це п'ятдесят п'ятий воблер, друзі. п'ятдесят п'ятий. <laughs> Фінеза просто в бублик. Фінеза просто в бублик. І воблер акуратненько, акуратненько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це зачотна рибка. Ця рибка залікова. <laughs> Тихенько, маленький. Тихенько. Ого, я такого ще великого судака не тримав у руках. <laughs> Ви гляньте на нього. Ви просто на нього гляньте. Ой-ой-ой. Скільки тут десь, ну, кілограмчик, я думаю, є. Так, друзі, і напевно цей судачок <laughs> буде завтра печений в духовці. Ви подивіться на цього. Ні, ну це фотографія. Це фотографія, це раз. А ну я хочу поміряти його, скільки він має. Цікаво, скільки він має. Так, а ну старий. Так, ну тут сто процентів сорок два. сорок шість. Тихенько. сорок шість сантиметрів. Так. Ой-ой-ой. Так, це ще треба пару фотографій зробити з ним. Бо така рибка <laughs> рідко попадається, особливо на бурштині. Ну, може і частіше попадається, а? Так, а ну фоточку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Судачок, ти нас пробачиш, ми тебе заберемо додому, з'їмо. Класний. Дуже і дуже класний. І великий. <laughs> Добре, продовжуємо рибалочку. Ще піймаємо щось.
Так, нарешті покльовочка. Черговий судачок. <laughs> Маленький. Але судачок. Так. Акуратненько піймав вовчик. Ось такий малюк. Ось такий малюк. Так. Так. Оп.
Ну, Дімончик, покажи цей. Топчик воблер, топчик, ні?
Ну, воблерочок файний.
Завтра розкуплять всі. <laughs>
А вже нема де. <laughs> Вже всі розкупили.
Нема. На центрі йде?
Та? Це, до речі, вовчик, чесно, викуплений на кусок кабеля Київстарівського. Так що це. <laughs>
Тобі не
Ну. Ой-ой-ой. Аре, я десь закинув корчі тут. Так, є покльовочка. Довго не було, до речі, покльовочок. І ось судачок. Ось такий непоганий. Оп. Ось такий судачишка. Клюнув на чисміну. Так тихо, бо ти мені зараз зачіпиш, блін, за це. Ось такий, друзі, судачок. Олешко, я його піймав.
Кого?
Судака.
Кого?
Мацьонько. Але піймав. сімнадцята рибка. Рибалочка підійшла до кінця. Восьма, дев'ята година. Ми вже вбираємося, Олешка.
Олешко
Колюнчик <laughs> дивиться рибалку бурштинську. <laughs> Піймали ми сьогодні, я піймав сьогодні дев'ятнадцять судаків. Ну, може не дев'ятнадцять, може трохи менше, зараз вам точно скажу. сімнадцять судаків, ну, трохи на два цей. <laughs> Я класно половили, піймав я трофейного. Ну як трофейного? Як для мене трофейного.
Зачетно. Зачетно.
Зач... Та, залікового.
Залікового.
Це мощні гумочки у тебе. Коротше, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці.